Тролейбус, який упродовж 16 років перевозив хмельничан, оновлюють на базі електротрансу. За словами працівників комунального підприємства, вже цього літа він виїде на маршрути міста.
Український тролейбус 2008 року, йому вже 16 років, але по суті, як ви можете бачити, підлягає оновленню повністю і несуча рама, всі конструкційні елементи.
Поруч стоїть тролейбус 1991 року випуску. Ремонтувати його почали близько 2 місяців тому. Завершити планують до 1 травня. Нині відновлюють салон.
Ми стелимо новий вже сучасний транспортний линолеум, не стара гума, як було на радянських зразках. Ми встановлюємо повністю обшивку, композитні матеріали сучасними, встановлюємо освітлення, світлодіодне, енергозберігаюче. Буде встановлена повністю пневматична система, яка відповідає за відкриття-закриття дверей сучасного зразка. Також замінена 100% вся проводка високовольтна і низьковольтна, це порядку 3000 метрів загалом в тролейбусі використовується.
Також встановлять 32 сидіння українського виробництва. Ще у липні 2021 року на базі електротрансу запрацювала навчальна дільниця ВПУ №11. Тож до відновлення тролейбусів долучаються як працівники комунального підприємства, так і студенти.
Цей тролейбус робився, ну, і нами, і працівниками цього депо. Міняли повністю цей кузов, переробляли, рихтували його і так далі.
Нашим містом нині курсує 4 тролейбуси, які відремонтували у цій дільниці.
Надзвичайно дорога вартість тролейбусів нових, це, можна сказати, вартість оновлена в десятки разів менше, ніж ми закупляли нові тролейбуси.
За словами головного інженера, упродовж року один тролейбус проїжджає близько 80 тисяч кілометрів. Перед кожним рейсом транспорт проходить огляд.
Перевіряються в обов'язковому порядку основні вузли агрегати, тобто це головна передача, міст на наявність в ньому мастила, перевіряються гальмівні системи, перевіряються пневматичні системи, які відповідають за безпеку руху в першу чергу, перевіряються електричні системи. Тобто, якщо з тролейбусом все в порядку, робиться відповідний запис в поїзному журналі, підписується посадовою особою, що тролейбус готовий до експлуатації, і він вже планується на наступний день.
У Хмельницькому пасажирів щодня перевозять близько 70 тролейбусів. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.